Спогади? Про кого? Рекс Мана?
Що ви маєте на увазі?
Я зустріла його п'ять років тому. Я була на Eagle Manager в Скоттсдейлі, і він обійняв мене вперше. І я відчула від нього любов. Ці емоції... Він той, хто змінив моє життя. З самого початку я цінувала його як свого батька.
Він був абсолютно унікальним, тому я ніколи не зустрічав подібної людини ні до, ні після.
Це несподівано, що ви запитуєте мене, але він завжди житиме в наших серцях, і це щось дуже велике, дуже-дуже красиве. Кожен раз, коли я бувала в хом-офісі, Рекс завжди танцював з нами.
Коли мене запросили виступати в Індії, один молодий індійський дистриб'ютор хотіла сфотографуватися разом з Рексом. І хтось запитав: «Рекс, цей молодий чоловік, твій син?» І Рекс сказав: «Так, він мій син у цьому бізнесі». Я точно не пам'ятаю, де ми були, але на вулиці було дуже-дуже спекотно та волого, і приїхали автобуси, щоб забрати нас з готелю. І всі вже були всередині з кондиціонером. Що він робив на дворі? Рекс, він вийшов з автобуса і допоміг водіям завантажувати наш багаж. Він працював для своїх підприємців і хотів переконатися, що ми вчасно дістанемось до наступного пункту призначення. Що завжди найбільше вражало нас у Рексі, це його простота і його любов до нас всіх, його прихильність. Він був таким, як і ми. Скрізь, де б ми не були, він був присутній. І куди б ми не йшли, він нас бачив. Він бачив людей. Він дійсно бачив людей. Він навчив нас так багато речей. Однією з них була любов до людей. І це залишиться з нами назавжди. Він ніколи не казав нам: продовжуйте працювати більше або робіть більше. Натомість він завжди запитував: як твоя родина? А ти щаслив?
Отже, для мене це було... Ми були в Бразилії, і я збиралась купити браслет. У мене не було грошей, тому що Хосе був десь попереду. І він запитав мене: тобі щось потрібно? Я сказала: так, мені потрібно п'ять доларів. І він сказав мені: почекай, я тобі їх дам, а ти поверни мені їх коли-небудь. Я купила собі браслет, це для мене найкраща пам'ять, в іншому випадку я б ніколи його не купила. У мене є це намисто.
Я ношу його кожен день на згадку про Рекса.
Він був дуже хорошим другом, хорошим лідером. Він був генієм, найбільшою людиною, яку я коли-небудь зустрічав. Я скажу вам, він був чудовою людиною завдяки тому, як він змушував вас відчувати себе поряд з ним за лічені секунди або за одну, п'ять, десять хвилин. Чи він просто міг сказати: «Привіт, ти зі мною?» Тільки одним словом, це насправді важко. Гаразд, легенда. Рекс був для мене всім.
Чоловік.
Людина.
Він був просто про людей, розумієте? Він хотів змінити життя людей. Любов. Любов. Тільки любов. Любов.
Велика любов, яку він мав до всіх.